Лабораторна робота номер один. Визначення питомої теплоємності твердого тіла. За допомогою важільних терезів визначити масу тіла, теплоємність якого визначається. Скласти калориметр і заповнити його внутрішній стакан водою фіксованого об'єму. Опустити циліндр в посудину з гарячою водою і виміряти її температуру. Така ж температура буде у циліндра. Опустити нагрітий циліндр в калориметр з холодною водою. Після встановлення рівноваги виміряти температуру води в калориметрі. Дані вимірювань занести до таблиці.